Громаду, в якій до 24 лютого проживало.
Дуже важливо, щоб ми сьогодні, попри всі виклики, не упускали ті можливості, які маємо, які створюють для нас, в тому числі, як не сумно і не боляче це говорить, створює для нас криза. Ми повинні протистояти їм, і ми повинні забезпечити все для того, щоб наші діти мали хороші шанси на успіх в майбутньому. Ми повинні там створювати оптимально, тобто одна школа – це певний кущ, до якої підвозяться діти. Ми розуміємо, як ми інвестуємо в укриття, інвестуємо в автобуси і для чого, скільки дітей ми охоплюємо, які громади або які школи в громаді підтягуються до того укриття. Після того ми розуміємо, скільки ми дітей не охопили, скільки треба дати туди гаджетів для того, щоб вони могли навчатися хоч би в онлайні на цей період, поки ми шукаємо додаткові гроші, щоб закрити всю потребу. А ми працюємо над цим постійно. Президент України Володимир Зеленський формулював інакше. Він казав так, що пріоритет номер один – оборона, пріоритет номер два – освіта, але після того, як ми виграємо війну, освіта стає пріоритетом номер один.
Місяць тому ми поставили перед складним вибором: залишити все як є, але або вибрати шлях для складного, але стабілізації розвитку нашого регіону. Перш за все, за ініціативою батьків, також за ініціативою педагогічних колективів. Я дякую місцевій владі міста Запоріжжя. Нам вдалося розпочати освітній процес і на території міста Запоріжжя. І вже в 24 закладах освіти муніципальної комунальної власності розпочали освітній процес. І це загалом 10 тисяч по Запорізькій області сьогодні мають хоч і не щоденний, але доступ до офлайн освіти. Вперше деякі учні побачили своїх одноліків і однокласників. Вперше вони побачили вживу вчительку. Вперше вони змогли соціалізуватись та почати розмовляти один з одним на теми предметів. А в цьому і є один з окремих етапів навчання. Змішане навчання – це не лише гарантія більш якісної освіти, ніж онлайн, це і соціалізація. Це можливість зупинити відтік населення, а саме про це ми сьогодні з вами говорили під час зустрічі з нашими роботодавцями, тих, хто забезпечують економічну стабільність нашого регіону. Ми не зупиняємось. І так, як ви сказали, ми ставимо собі надскладний, але, мені здається, можливий виклик. У 10 закладах освіти ми плануємо зробити капітальний ремонт укриттів. А там, де їх взагалі немає, ми будемо будувати підземні школи. Той виклик, який ми ставимо перед своєю командою, ми маємо побудувати 10 підземних шкіл до кінця поточного року. Це дійсно челендж, з яким, я вважаю, ми здатні разом впоратися. А щоб діти мали комфортний доступ до офлайн навчання, ми вирішимо наступні задачі.
Забезпечимо також наші школи, які ми будемо будувати не лише на території Запоріжжя, а на території всієї Запорізької області, ми забезпечимо шкільними автобусами. Ми зможемо побудувати логістику так, щоб дороги по доставці наших дітей до шкіл були безпечними для освітнього процесу. І, звичайно, ми маємо забезпечити всім необхідним тих дітей, хто будуть залишатися на онлайн-навчанні, для того, щоб якість цього онлайн-навчання збільшилась. 1 вересня 50 тисяч школярів Запорізького регіону мають мати вибір, чи онлайн-навчання, чи офлайн.
Проблеми. Я кажу від імені про свою громаду. У 2022 році
За великим попитом батьків, саме батьків дітей з особливими освітніми потребами, ми зрозуміли, що дистанційна освіта для дітей з важкими інтелектуальними порушеннями, з ментальними порушеннями – це дуже складна освіта. Тому намагалися знайти ті виходи, щоб продовжити освіту саме з цієї категорії дітей. Заклад запроваджує очні зустрічі, і все це допомогло нам відновити процес саме для дітей з особливими освітніми потребами. Я хочу сказати, що у 2023 році завдяки потужній допомоги Запорізької міської ради, Департаменту освіти і науки, у нас в закладі з'являється дуже гарне укриття. На сьогодні наше укриття може надати прихисток 175 особам.
ситуація з мережею навчальних закладів.